Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені намиста з натуральних каменів. Перше в показі намисто з асорті камінчиків. Тут є і турмаліни, і аквамарини, і морганіти, і преніт. Гранований кубик сім на сім міліметрів, довжина сорок вісім сантиметрів. Роздивимось ближче. Завдяки огранюванню камінчики гарно мерехтять. Застібка карабін, метал ювелірний сплав. Вартість намиста дев'ятсот гривень. Намисто з натурального каменю котяче око, гранований кубик сім на сім міліметрів, довжина сорок вісім сантиметрів, малинового кольору. Роздивляємось ближче. Подекуди є цяточки коричневі, бежеві, застібка карабін, метал. Вартість намиста вісімсот гривень. Намисто з натурального сердоліку. Гранований кубик дев'ять на дев'ять міліметрів, довжина сорок шість сантиметрів. Сердолік напівпрозорий. Камінчики дуже гарно мерехтять. Застібка карабін. Вартість намиста дев'ятсот гривень. Намисто з натурального різнокольорового турмаліну. Гранований кубик дев'ять на дев'ять міліметрів, довжина п'ятдесят сантиметрів. У намисті різні види турмаліну: і рубеліт, і верделіт, і шерл.
Застібка карабін, метал, ювелірний сплав. Вартість намиста дев'ятсот п'ятдесят гривень. Намисто з натурального каменю флюорит. Гладка кулька десять міліметрів. Довжина намиста п'ятдесят сантиметрів. Камінчики напівпрозорі, гарної якості, нагадують цукерочки-льодяники. Застібка карабін, метал, ювелірний сплав. Вартість намиста вісімсот п'ятдесят гривень. Намисто з натурального червоного гранату, гранований рондель, ювелірна огранка, розмір чотири і п'ять на три міліметри, довжина сорок вісім сантиметрів. Багато дівчат, хто питав про гранати, ось вони є в наявності, будь ласка, звертайтесь. Застібка метал, карабін. Ось завдяки цій огранці вони дуже яскраві гранати. Вартість намиста тисяча гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!